Вітаю вас, друзі, миру вам та добра. Ви знаєте, що далі буде у компанії Shimano? Говорю сьогодні про Shimano, тому що ось ця історія конкретно Exsence C4 Plus стосується. В чому суть? Я вам вангую, що буде надалі. Технологія продажу цих котушок така, що їх дуже часто оновлюють. І треба постійно вам давати щось нове, нове, нове. Говорить, що воно краще, краще, краще. Хоча дуже багато людей, коли знайдуть в гарному стані уже раритетні якісь моделі цих котушок, віддають перевагу саме їм, аніж новим, розумієте? Чому було не взяти нового Exsence, а взяти C4+, якому вже років-років зберігалась котушка в непоганому стані, в досить доброму, у друга в гаражі під шаром бруду, пилу, воняло від неї просто страшне. Вона повністю помита, переобслужена, деякі заміни по підшипникам, повністю готова до сезону, і власник цим дуже-дуже сильно тішиться, хоча міг же придбати нову. Після цієї моделі Exsence була новіша, потім іще новіша, іще новіша. І кожного разу, коли виходила нова модель, вам говорили, що ось тут ось таке рішення, воно краще на 8 мільйонів відсотків, ніж попереднє. І у вас складалося враження, що ви рибалили відвертим лайном, а от тепер ви будете рибалити просто божим інструментом якимось. І так воно постійно, але по суті дуже багато людей з досвідом вибирають попередні моделі котушок. Пам'ятаєте, як у Shimano була років 15 назад проблема з витковим типом укладки, як скаржилися на ці котушки за постійні бороди? Вони перейшли на хрестову укладку, розповідаючи, що ми здійснили прорив, тепер ніяких у вас проблем з відстрілом, бородами не буде. Хрестова укладка – це наше все. 15 років попродавали такі катушки, треба щось нове. Нова генерація має вийти через 4 роки. Що робить? Повертаємося до старої виткової укладки, додавши сюди флажок, який по суті буде у важіль, наприклад, 22-ї стели. Але наскільки він вирішив питання? Судячи по кількості критики сучасних моделей котушок Shimano з витковою укладкою, ну ніяк він не допоміг. Але він є і нам говорять, що це добре. Тож наступні генерації котушок Shimano, я прям вам вангую, що вони відійшли зараз від мікромодуля, який дуже розхваляли по головній парі. Вони зараз перейшли знову до виткової укладки. Наступні кроки будуть це повернення до попереднього і розповідь про те, що ми знову зробили стрибок у майбутнє.